Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з літературного образотворення. У житті, казках, у кінофільмах люди посміхаються, люди плачуть, люди радіють та сумують.
Розгляньте, діти, всі ці малюнки і скажіть, а коли люди можуть сміятися? Люди можуть сміятися, почувши якусь кумедну історію. А ваші варіанти які? А коли люди можуть плакати? Люди можуть плакати, якщо боляче дуже сильно. А ваша думка? А коли люди радіють? Чи може людина радіти, наприклад, сонечку теплому, красивій природі? Звичайно. А коли люди можуть сумувати? Якщо за кимось скучаєте. А ваші приклади які? Послухайте зараз оповідання, яке написав Михайло Коцюбинський, а називається воно «Івасик і Тарасик». Івасик ловив рибу. Все, що зловив, склав у кошечок, закинув кошик та й іде додому. Побачив його Тарасик та й тихенько-тихенько за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошика, а Івасик почув, що ззаду до кошика хтось добирається, та й озирнувся. Тарасик відскочив, руки заклав назад, голову задер і іде, наче то не він до кошечка добирався. І пішов Івасик далі.
Йде собі спокійно. А Тарасик знову підкрався, заклав у кошик руку та як заверещить. Великий рак вчепився йому в руку, бо в кошечку не тільки рибка була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався. На силу Івасик отчепив от пальця рака. Отчепив, поклав у кошик та й пішов додому.
А тепер запитання до вас за змістом оповідання. Що робив в оповіданні Івасик? Івасик ловив рибу. Молодці. Наступне запитання. А що намагався зробити Тарасик? Тарасик намагався витягнути рибку з кошика. Правильно. Скажіть, а що з ним сталося? З Тарасиком? Так, в палець Тарасика вчепився рак. Правильно. А як на це відреагував Івасик? Івасик розсміявся і сказав: "Ага, попався". Як ви гадаєте, чи можна було вчинити по-іншому? Так, можна було повспівчувати хлопчику Тарасику, правильно? Бо йому було дуже боляче. А як ви гадаєте, чи гарно поводився Тарасик? Ні, Тарасик поводився негарно, але все одно можна було йому поспівчувати. Давайте прочитаємо оповідання ще раз.
Івасик і Тарасик.
Івасик ловив рибу. Все, що зловив, склав у кошичок. Закинув кошичок та й йде додому. Побачив його Тарасик та й тихенько, тихенько за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошика, а Івасик почув, що ззаду до кошика хтось добирається, та й озирнувся. Тарасик відскочив, руки заклав назад, голову задер і йде, наче то не він до кошечка добирався. І пішов Івасик далі. Йде собі спокійно. А Тарасик знову підкрався. Заклав у кошик руку. Та як заверещить! Великий рак вчепився йому в руку, бо в кошечку не тільки рибка була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так йому болить. А Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався. На силу Івасик отчепив од пальця рака. Отчепив, поклав у кошик та й пішов собі додому. А зараз спробуйте переказати оповідання самі.
Наше заняття підійшло до завершення. Пригадайте, як називалося оповідання, яке ми з вами читали та переказували. Оповідання називалось «Івасик та Тарасик». А чи запам'ятали ви автора? Хто написав оповідання? Так, Михайло Коцюбинський. Я вам бажаю гарного настрою та дня. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.